Вітаю, друзі! Сьогодні навчимося шукати ось таку цікаву границю. Насправді такі границі зазвичай беруться таким чином, що намагаються винести найбільший степінь невідомого за дужки в чисельнику і в знаменнику, потім його скоротити, і далі вже підстановка ось цієї нескінченості якраз буде давати нам гарні результати. Але конкретно в цьому виразі ви бачите певну складність, бачите корінь. І зазвичай, коли такі приклади розв'язуються, у учнів і студентів зазвичай виникає питання, як занести множник під знак кореня, як винести цей найвищий степінь. Тому, перш ніж ми будемо говорити про цю границю, згадаємо трошки шкільної програми і згадаємо, як заносити і виносити множник із під знака кореня. Тож, як занести множник під знак кореня? Якщо у вас корінь квадратний, то число, яке ви хочете занести під корінь, воно має туди зайти також в степені цього кореня. Тобто, якщо корінь квадратний, то для того, щоб два опинилося під коренем, воно має зайти в такому самому степені, тобто два в квадраті. Корінь із двох в квадраті – це якраз два, тобто загалом ми нічого не змінюємо. І дивимося, що нас чекало вже там, там чекала нас трійка, і загалом це у нас буде ось так, два в, четвер... два в квадраті чотири помножити на три – дванадцять. Це просто тренувальні вправи для того, щоб ви зрозуміли, як це все робити. Давайте ще спробуємо. Ну, наприклад, у нас буде х, і нам потрібно буде занести його під корінь четвертого степеня, в якому також там чекає, там, наприклад, х в третьому. Заносимо х під корінь, і якщо у нас корінь четвертого степеня, то х, який зайшов, він також буде в четвертому степені. Ось наш х, і той х, який нас тут чекав. Тобто у нас тут буде корінь четвертого степеня із х в сьомому. Ще спробуємо. Наприклад, нам потрібно буде занести один поділити на х, і тут нехай у нас буде корінь квадратний із п'ять ікс. Заносимо ось цей ось множник один поділити на х під знак кореня. Корінь у нас квадратний, а отже у нас один в квадраті і х в квадраті заходять під цей корінь. Тут нас чекає п'ять ікс, і ми пробуємо спростити цей вираз. Тож, у нас тут один поділити на х в квадраті помножити на п'ять ікс. Це можна записати в чисельник. У нас буде п'ять ікс поділити на х в квадраті, і ми трошечки можемо скоротити, загалом залишити п'ять поділити на х. Тож, сподіваюсь, на цих простих тренувальних прикладах вам було більш-менш зрозуміло. Тому зробимо ще один і перейдемо вже до границі. Тож, заносимо один поділити на х в квадрат під корінь. Що це у нас буде?
один поділити на х в квадраті у нас заходить як піднесений до другого степеня, тобто один в квадраті один, один х в квадраті до квадрату – це х в четвертому. І тут же нас чекає дев'ять ікс в четвертому плюс два ікс в третьому. Перемножаємо це все. Це у нас буде дев'ять ікс в четвертому поділити на х в четвертому, бо один на це все воно в чисельник іде. І знову ж таки один поділити на х в четвертому на другий доданок, це у нас два ікс в третьому поділити на х в четвертому. Максимально все спробуємо спростити. Тут у нас х в четвертому, х в четвертому пропадає, залишається дев'ять, а тут у нас х в третьому, х в четвертому залишається просто х в знаменнику, ну і двієчка. Ось це запам'ятаємо, бо саме це нам дуже знадобиться. Тож повернемося до нашої границі. Ми бачимо, що найвищий степінь у нас тут х в квадраті, хоча є у нас під коренем х в четвертому, але корінь квадратний із х в четвертому це якраз х в другому. Тобто це нам підказує те, що ми будемо намагатися винести за дужки х в квадраті. Виносимо х в квадраті. Що взагалі відбувається, коли ви виносите е, множник за дужки? Ви на нього ділите буквально. Тобто тут у мене залишається х поділити на це число. Ось дивіться, якщо воно помножиться, скоротиться, тут залишиться сам х. І знову ж таки, тут теж поділити на х квадрат, але для того, щоб було комфортно, я запишу один поділити на х квадрат, помножити на весь цей корінь. Е, ось дивіться. Назад, якщо я буду заносити, х квадрат, х квадрат скоротиться, х квадрат, х квадрат скоротиться. Тобто нічого не змінили, просто так ускладнили собі вираз. Тут також будемо виносити х в квадраті. І коли ви все це ділите на х в квадраті, воно у вас виходить все в знаменничку. Тут коренів немає, тут все красиво, я відразу запишу все, що у нас тут відбувається. Тепер, коли ви маєте ось таку границю, ви можете х квадрат, х квадрат скоротити, у вас залишається ось цей вираз. Зараз я спробую це все спростити. Тут у нас х поділити на х в квадраті, залишається один поділити на х. А ось тут, ось тут зазвичай виникають найбільше, найбільше проблем у студентів. Але зверніть увагу, ми рівно цей вираз з вами розібрали. Тому ми знаємо, що коли помножити один поділити на х квадрат на оцей корінь, це буде ось такий вираз. От його ми зараз туди і запишемо. Це у нас буде корінь, тут дев'ять плюс два поділити на х. Ну і тут спрощуємо х квадрат поділити на х квадрат, тут у нас один, тут три поділити на х, ну і один поділити на х квадрат. Все, уже значно простіше. І тепер для того, щоб взяти цю границю, вам достатньо пам'ятати один важливий момент, що границя При х прямує до нескінченості у виразу один поділити на х або якесь число поділити на х в будь-якому іншому степені, не обов'язково просто х, х квадрат, там все підходить, це буде дорівнювати нуль обов'язково. Тому беремо границю від кожного доданочка окремо, пам'ятаючи, що один поділити на х, навіть не тільки один, тут може бути будь-яке число, це буде нуль. Тож, границя один поділити на х – нуль. Границя від числа залишається числом. два поділити на х – це також нуль. три поділити на х – границя від цього при х прямує до нескінченості нуль, і від цього також нуль. Дивіться тепер, як значно простіше виглядає наш вираз. нуль мінус корінь з дев'яти плюс нуль, один мінус нуль плюс нуль. Ну, нулі то, звісно, добре, ми їх зараз приберемо. Тут у нас буде мінус корінь з дев'яти поділити на один. А корінь з дев'яти – це три. А границя просто числа, зверніть увагу, іксів більше немає, все. Границя від просто числа – це те саме число. Ой, тільки у нас тут не нуль, а нескінченість. Е, тож мінус корінь, корінь з дев'яти – це у нас просто мінус три. Ось так. Не надто складно, але будьте обережні, коли будете працювати з коренем. Дякую за перегляд. Чекаю ваших лайків і коментарів і на наступних моїх відео.